Я вас вітаю, дорогі німці. Ось ми з вами дібралися і до уроку дев'ять. Пам'ятаємо, що в... А який він, сороковий чи сорок перший? Ну, я подивлюся та й напишу в заголовку цього уроку. Їх є дванадцять цих великих уроків. Ой, і перший у нас присвячений, ой, перший, дев'ятий присвячений мандрівкам і засобам транспорту. Ми поговоримо з вами тут про подорожі та відпустку. Будемо розуміти та узагальнювати тексти про подорожі, довкілля та транспорт. Будемо представляти відомого дослідника, дослідницю, розуміти розмову про проблеми у відпустці, повідомлятимемо про негативний досвід подорожі в блозі, будемо розуміти повідомлення про дорожній рух, розповідатимемо про дорожній рух і транспортні засоби, розкажемо щось про проблеми дорожнього руху та екологічного транспорту і будемо виражати послідовні дії в минулому. Всі граматичні уроки у вас є, уже готові. Так, мої хороші, мені треба якось зумівську панельку забрати. Поїхали. Вправка один. Партнерська робота. Подорожі. З чим у вас асоціюється слово подорож? Створіть асоціограму в парах. Що можна зробити разом? Призначаємо. Медовий місяць, поїздка містом, дослідницька поїздка, пакетна поїздка, відрядження, рекреаційна подорож, пригодницька подорож, подорож на кораблі і освітня подорож. Ну, поїхали. Скільки у нас тут речень? Я бачу сім, а їх насправді тут у нас вісім. Чудово. І перше у нас уже зроблене. Більшу частину подорожі ви проводите на воді, і вони вважають, що це подорож на кораблі. Я вважаю, що можна погодитися, а ви? Дивимося одиничку. Ви маєте завдання щось науково дослідити. Що це може бути? Я не туди йду. Так, мої хороші, де мій Sprachraum Deutsch? Forschungsreise. Єсть. Давайте друге. Ви хочете... Так, правильно я йду. Ви хочете відчути щось нове, невідоме, захоплююче. Яку ми візьмемо поїздку? Abenteuerreise. Єсть. Третє. Туроператор організував все для поїздки: заїзд та виїзд, проживання, харчування тощо. Відповідно, це Pauschalreise. Єсть. Четверте. Зараз, мої хороші. Ви хочете провести дні, тижні після найпрекраснішого дня свого життя в чудовому місці. І це буде Hochzeitsreise. Дивимося наступне п'ять. Подорож не триватиме довго, і ви побачите багато пам'яток. Städtereise. Дивимося подорож, яка є частиною роботи. Шість. Це у нас Geschäftsreise. Сім. Ви хочете чогось навчитися, розширити свої знання. Bildungsreise. І останнє, ви б віддали перевагу нічого не робити і просто відпочити. Ой, відповідно, це у нас буде Erholungsreise.
Давайте подивимося тепер на доповіді. І у нас є завдання в рамочці жовтенькій. Які зі згаданих подорожей ви вже здійснили? Куди ви їздили, що ви пережили і яку подорож ви б хотіли здійснити? У нас є з вами структурки, якими можна послуговуватися. Поїхали. Структури, інформація про напрямок. До Греції, Афін, Європи, до Швейцарії, джунглів, до моря, Північного моря і на острів Зюльт, на Еверест. Як ви бачите, ми будемо з вами працювати із прийменниками, які я вам пояснювала, чому із цими словами на рівні А два у нас було так, такі прийменники. Нам необхідно з вами виконати вправу номер два. Вона представлена двома текстами. Заголовок такий: подорожі раніше і зараз. Працюйте вдвох. Один учасник читає частину А, а другий читає частину Б. Значить, вони хочуть, щоб ми читали, я так розумію. Де послухачка? Ні, мої хороші, послухачки немає. Ну, то що ти зробиш? Будемо читати, значить, так, як ми читаємо. А що робити? Поїхали. Значить так. Подорож з вісімнадцятого століття. З моменту винаходу писемності п'ять тисяч років тому мандрівники розповідали про свій досвід. У перших звітах про подорожі можна легко прочитати, що подорожувати не було ані легко, ані розслаблююче. Часто це були комівояжери, які вирушали в чужі місця чи країни. Небезпеки підстерігали всюди. Всюди розбійники, які нападали на купців, дикі звірі, майже не було доріг і вказівників. Ось чому знання стежок і пішохідних містків було життєво необхідним для виживання мандрівних купців. Кожен, хто знав, якими шляхами користуватися, де найкраще перетнути річку і де безпечно ночувати, мав велику перевагу. Так, підтягнемо. Ага, zum Reisen, ось тут. Так. У середні віки подорожі займали більше часу, ніж сьогодні. Багато хто подорожував пішки або верхи. Для перевезення товарів купці використовували волову або кінські тягу, напевно, кінську тягу, кінські вози. Воли проходили близько п'ятнадцяти кілометрів на день, а з кіньми трохи швидше. У вісімнадцятому столітті дворяни та заможні громадяни відкрили для себе подорожі перш за все для того, щоб пізнати мистецтво та культуру інших країн та отримати самоосвіту.
Особливою популярністю користувалися міста Флоренція, Рим, Венеція, Відень і Париж. Найвідомішим німецьким пізнавальним мандрівником, якщо так можна сказати, пізнавальним вісімнадцятого століття, допитливим я, був поет Йоганн Вольфганг фон Гете, який розпочав дворічну подорож до Італії у вересні тисяча вісімсот вісімдесят шостого року, і свої враження та досвід він описав у книзі «Італійська подорож». Звичайний багаж на той час містив лише змінну білизну та маленьку аптечку з різними ліками, наприклад, проти болю в животі. Картинка у нас якась весела тут. Ага. І зносочки є. Їх чотири штуки. Подорож була небезпечною. Засідка überfallen, нападати і грабувати. Schaffen, а, вміти, laufen können, могти пер, пере, переміщатися. І заможний – це багатий. Добре. Так, тут картинки немає і текст більший. Добре. Сучасні подорожі. Подорожі популярні і на сьогодні, і вони, напевне, виникли або інтенсифікувалися в дев'ятнадцятому столітті. Місця для подорожей ставали все більш екзотичними, мандрівники шукали розваги і пригоди, люди їздили на Східному експресі до Стамбула або на пароплаві до Нілу, по Нілу. До нових вимог адаптувався і багаж. Подорожували з двома-трьома великими валізами і, до речі, дев'ятнадцяте століття було ще й століттям дослідницьких подорожей. Метою багатьох дослідників було виявлення та документування невідомих областей світу. Я, коротше, я підтягну, я хочу бачити весь абзац. Два абзаци я бачу. Чудово. Так, вишукані морські курорти на узбережжі Балтійського та Північного морів або Адріатики увійшли в моду на початку двадцятого століття. Середній клас проводив там один-два тижні літніх канікул. Наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, коли так зване економічне диво забезпечило загальне процвітання Ф Р Н, подорожі стали масовим явищем. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році три з половиною мільйона німців виїхали до Італії. Пізніше додалися туристичні напрямки, такі як Іспанія та далекі країни, такі як Таїланд чи Мальдіви. До падіння стіни в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році східні німці могли тільки мріяти про такі місця відпочинку. Сьогодні майже немає місця, де б не було туристів протягом тридцяти років. Ви можете подорожувати на кораблі до інуїтів в Арктику, прогулятися пустелею Гобі або піднятися на гори в Гімалаях. Пригодницький чи оздоровчий відпочинок групою чи індивідуально, з місцевим гідом чи анімаційною програмою – все можливо. Підтягну. Угу, це останнє. Добренько.
Так, очікування щодо подорожей зростають. Вона призначена як для навчання, так і для зросту. Замість того, щоб проводити тижні на морі влітку, щоб відновитися, люди вирушають у кілька коротких подорожей. Навесні планується поїздка містом, восени – оздоровчий вікенд, взимку – кілька днів катання на лижах, а влітку – коротка відпустка на пляжі. Порівнявши різні пропозиції, багато людей бронюють наступну поїздку онлайн. Так, одиничка, sich anpassen, sich verändern. Пристосуватися означає змінитися. Wandeln Beda. Вишукані морські курорти, ексклюзивні морські курорти, так, і екскурсовод зі знанням подорожі той, хто знає місцевість. Добре, яке завдання? Підсумуйте свій абзац, спочатку занотуйте, а потім усно повторіть інформацію. Так, мої хороші, кому потрібна послуга переводу, перевода, перекладу, то, будь ласка, вчіть. Was steht im Text? Поїхали, що стоїть у тексті? Добре. Твердження правильні чи неправильні? Позначте А, Б або С. Окей. Разом розв'яжіть завдання, якщо сумніваєтеся, прочитайте відповідний уривок ще раз. Хорошо, є таке діло. В путь. Подорожі. Значить, існують лише з моменту винаходу писемності, були досить небезпечними в середні віки і раніше були великим задоволенням. Яка наша відповідь буде? Тому що вони кажуть, що були досить небезпечні в середні віки. Розбійники могли напасти. Я погодимося? Двічка. Щоб зменшити небезпеку в дорозі, необхідно знати маршрут та місце ночівлі, їздити на волі чи возом і не поспішати. Ваш варіант, мої хороші? Бо їхній це варіант А. Знати маршрут та місце ночівлі. Трійка. У вісімнадцятому столітті подорожували з великим багажем. Заможні люди мандрували Європу, щоб отримати освіту, і Йоганн Вольфганг фон Гете винайшов навчальну подорож. Вони засвідчують варіант Б. Заможні люди мандрували Європою, щоб отримати освіту. Ще не все. Ще чотири і п'ять. Подорож у двадцятому столітті була екзотичною та небезпечною, була початком масового туризму, чи характеризувалася дослідницькими та пригодницькими подорожами. Що ви скажете? Вони засвідчують, що це варіант С, характеризувалася дослідницькими та пригодницькими подорожами. І heute сьогодні подорож завжди пов'язана з стресом. У вас є широкий вибір варіантів подорожі, і відпочиваючі в основному шукають розваги пригод. Що ви оберете? Ну, варіант Б підійде, я думаю, я. У вас є широкий вибір варіантів подорожі. Тепер, мої хороші, за вами діло. Це шматок із тексту. Замініть, чи що там, доповніть іменники в конспекті тексту, робота в парах. Це те саме текст, текст, текст. Ось ці слова із тексту повставляйте. Ставте відео на паузу, і коли ви знімете з паузи, у вас має бути ось таке. Перше у вас буде erholen, друге gefahren, Handelsreisende три, Wissen чотири, п'ять Übernachtungsmöglichkeiten, шість Bürger, сім Kunst und Kultur, восьме Reisegepäck, дев'яте Reiseapotheke, десяте Abenteuer, одинадцяте Gebiete, дванадцяте Massentourismus, тринадцяте Wohlstand, чотирнадцяте Buchen і п'яте Angebot. Діти і не діти, і дорослі. Такі тексти, я знову-таки наголошую, мають вивчатися. Це невелика робота, особливо коли мозок готовий до того, що йому треба попрацювати. Ви повинні вивчити на пам'ять перший текст, ви повинні вивчити на пам'ять другий текст. Це не німецька во сні, це німецька в напрямку до рівня С два. Якщо ви вивчите ось ці е, дві шпальти, вам буде набагато легше виконувати завдання. І ви зможете потихеньку говорити, тому що вони у вас ці конструкції на язиці. Відповідно, вправка Б. Wozu. Для чого? Окей. Вкажіть пункт призначення, створіть речення з um zu. Um zu ми вже з вами розглядали в граматичних уроках. У вас в курсі він є обов'язково, якщо ви десь загубилися, не знати чого, тоді путь на YouTube канал, там все є у мене. У середні віки потрібні знання про, про маршрути та варіанти проживання. Угу. Sicher reisen. Пишуть, у середні віки людям потрібні були знання про маршрути та варіанти, щоб безпечно подорожувати. Варіанти ночівлі. Де воно стоїть? Um, як? Sicher, що робити zu reisen? Побачили? Тут у вас чотири речення. Як їх необхідно побудувати? У вісімнадцятому столітті, це знову-таки шматки мої хороші із текстів. Ось чому я кажу, вивчити. І це юніт, ви так і клацнули, щолкнули. У вісімнадцятому столітті дворяни та заможні громадяни їздили до закордонних міст, щоб отримати освіту. Um sich zu bilden. Ми ж це вчили з вами, я. У дев'ятнадцятому столітті дослідники подорожували, щоб um дослідити невідомі території. Entdecken. Є таке чи немає? Третє. Де тут um zu? Ану. Деякі мандрівники каталися на пароплаві по Нілу заради пригод. Um Abenteuer zu erleben. Чудово. На початку двадцятого століття заможні громадяни їздили на узбережжя відпочити на тиждень-два, um sich ein bis zwei Wochen zu erholen. Та й такі Situation. Зрозуміли um zu, як працює? Хто забувся, будь ласка, у нас уроки і групові там уроки я показувала, і з дітками індивідуальний супровід, і з дорослими індивідуальний супровід, там um zu є усюди. Так, мої хороші, головоломка у нас. Як називається слово розв'язання? Поїхали. Випишіть дієслова з великої літери. Робота в парах, порівняйте свої результати з результатами інших учасників курсу. Добре. Sich. Ага, ага, тут немає нічого. Ну, поїхали. Sich auf den Weg. Знов таки, це з тексту те, що я вам казала. Machen, machen.
Von Räubern überfallen. Тут у нас ein Fluss überqueren. Ви його клацнете дуже швидко, якщо вивчите текст. Andere, четверте, Länder kennenlernen. Куди ти втік? Не хоче. П'яте. Von exotischen Ausflugszielen nur träumen. Den Urlaub an der Küste verbringen. Сім. Auf eine Forschungsreise alles dokumentieren. Останнє в нас буде auf Berge klettern. І дев'яте sich im Urlaub erholen. Та на тому все. Ну, не складно. Переходимо з вами, мої хороші, до наступної структури. І це у нас перерахування. Мені здається, тільки вчора я розповідала про це перерахування, нагадувала. Прочитайте приклади речень і приміток. Сьогодні подорожі, так, це речення із тексту. Як, sowohl als так і, sondern auch це а й. Сьогодні подорожі повинні не тільки, люди не мають не тільки відпочивати, а й навчати. І пишуть нам. Для додатних списків можна додаткових використовувати сполучники, а також двоскладовий сполучник sowohl, двоскладний він, sowohl als auch. Сполучники з'єднують дві властивості в наведених реченнях. Цю ж функцію має і nicht nur, sondern, sondern auch. І е, з цим sondern auch також додатковий, е, ще один додаток подається. Ну так, не тільки, а ще є. Тут що робиться, колись подорожі були ні, ось ми розбирали nicht und nicht і weder noch, так само ні, ні. Пишуть, для так званих негативних списків ви можете використовувати двоскладовий сполучник nicht und auch nicht і альтернативу йому weder noch. Заперечення nicht. Угу. І das Negationswort nicht kein випадає, і речення з weder noch, ага, стає витонченішим. Вам так не здається, що воно стається витонченішим? Так, це послухачка у нас є тут? Нема нічого. Ага, аж там. Чому не дають послухачку? Ех, треба написати, що не те пальто. Восьме. Перефразуйте речення, використайте подані сполучники. Колись подорожі були виснажливими та небезпечними, не тільки, не тільки. Колись подорожі були не лише втомливими, а й небезпечними. Це із тексту, мої хороші. І знов таки, треба вам це все діло що зробити? Вивчити. Так, ну пішли вивчити то вивчити. Гайда. Що пишуть розумні люди?
Ро- І розбійники, і а, дикі тварини становили велику небезпеку для мандрівників. Sowohl auch. Я виділила als для чогось. Auch, двійка. Не було ні розвинених доріг, ні вказівників. Weder noch. Третє. У вісімнадцятому столітті в багажі лежала не лише змінна білизна, а й ліки. Не лише nicht nur, sondern auch. Четверте. Дослідники хотіли відкрити як нові території, так і нові рослини. Forschungsreisende wollten sowohl neue Gebiete als auch neue Pflanzen entdecken. І п'яте. Жителі м, не могли їздити ні до Західної Європи, ні до Америки, тому що була стіна in der D D R. Weder noch. Угу, добре. Що робиться? Тут у нас робляться нові тексти. Добре? Якісь відомі німецькі дослідники та шукачі пригод. Підтягнемо, щоб у нас ще Олександр фон Гумбольдт підтягнувся. І подивимося, що з ними робиться. Erstellen sein і teilnehmen. Добре. Фердінанд фон Хохстеттер. Добре, поїхали. Що він робив? Щось із геологічною картою Нової Зеландії під час... Добре. Він був географом і геологом. У тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році що він зробив? Яке дієслово поставив? Nahm teil. І воно розірветься nahm, тобто взяв він участь у навколосвітній подорожі у Віденській імператорській академії наук teil. Він першим склав геологічну карту Нью-Йорка. Він erstellte. І erstellte буде стояти у нас ось тут. War вже забрали sein, бачите? Що там наш Олександр фон Гумбольдт, найвідоміший німецький дослідник, був добре відомий ще на дев'й-, на початку дев'ятнадцятого століття. Відповідно, war був. Ось тут, так загубилася, war, ось воно. Так, п'ятирічна експедиція, führte, яку він вів, führte ihn, привела його на, е, в пі-, до Південної та Центральної Америки. Там він klassifizierte, класифікував, ось воно тут буде, dort klassifizierte er sechstausend Pflanzen und entdeckte, ой, Анічка, куди ти? Und entdeckte mehr і визначив три тисячі невідомих видів. У Гумбольдта тридцять чотири томи він написав. Ось, залишилося дієслово schrieb. Ух. Добре. Написав звіт про подорожі, який складається з тридцяти чотирьох томів. Так. Фердінанд у нас Фрайя фон Ріхтхофен. Чудово. Після дванадцятирічної наукової поїздки до Китаю, що Фердінанд зробив? Landete. Landete von Richten in China. Ось він тут приземлився буквально, так? Das Land, земля, faszinierte, замилувала, зачудувала його. Так йому так сподобалося, і він досліджував геологію імперії. Чудово. Він почав досліджувати. І так, останнє, що він тут робив, у своїх дослідженнях про Китай він використовував серед іншого термін «шовковий шлях» для стародавніх торгових шляхів. Чудово. Значить, буде prägte. Прекрасно. Дивимося тепер. <clears throat> Йоганнес Ребман. <clears throat> Добре. Хто це? Німецький лінгвіст і географ, значить, був, напевне, war, так, який жив, lebte, одразу візьмемо, ну, ти глянь, <clears throat> lebte, тут war, der lange in Afrika lebte, який жив тривалий час в Африці. Він був першим європейцем, за, побачив, який побачив Кіліманджаро, найвищу гору в Африці, і він, знов-таки, berichtete, швидше за все, описав, він був дослідником, який описав існування великих африканських озер, таких як Вікторія озеро, і карту якого він створив. Карта Ребмана diente слугувала як основа для багатьох пізніших африканських експедицій. Крім географічних особливостей, Ребман також цікавився дослідженням, interessierte, цікавився мов. Ми це зробили, єсть. Тож, боже, яка картинка, супер. Відповідно, давайте завдання подивимося. Нас запрошують на простори інтернету. Дослідіть в інтернеті та представте дослідника з вашої країни, можливо, так? Дмитрий є. Хочу познайомити вас із дослідником таким-то. Можливо, ви знаєте ім'я таке, то він, вона найвідоміший, і він, вона відкрила якісь там досліди. Інтерв'юшка у нас є.
Ну що ж, тарифи із підтримкою, будь ласка, мені в чат це все скидаємо, а ті- всі решта можете писати зошит, це теж корисна річ. Інтерв'ю, відпустка. Опитайте двох учасників курсу, а потім звітуйте. Ось у нас є Берлін Експрес в швейцарських Альпах, боже мій. Як часто ви їздите у відпустку на рік? Куди ви більше любите подорожувати під час відпустки? Які напрямки подорожі у вашому списку побажань? Що ви любите робити у відпустці і що вас турбує у відпустці? І нарешті послухачка. Ми будемо з вами її робити завтра, щоб в кашу у вас цей урок не перетворився. Саме її хороші. А один інтеграційний є, заходьте, А два інтеграційний є, Б один ось цей інтеграційний теж скоро буде повністю готовий. Ми заходимо в Б два, тому що граматику на YouTube Б один ми вже вичитали вже двічі, а от Б один плюс там є плейліст, і вже закінчуємо цього тижня Б один. Все, мої хороші, хто хоче, акція зараз проходить до двадцять шостого січня, А один, хто купив по повній ціні, і А два по повній ціні, то Б один ви можете зайти безкоштовно. До зустрічі, мої хороші, я побачу вас обов'язково завтра, а може ще сьогодні ввечері. Побачимо. Пока-пока.